Сказати, що оці всякі ікони, це у церквах везде це ідоли. Ідопол... Що ці ікони, ідоли, вони представляють себе сатану. Подивіться, як їх очі розподілені, як вони смотрять. Далі подивіться на їхні пальці. Що воно напоминає? І це поняли? І це поняли, на кожній тупо іконі ці є пальці. І що воно напоминає? Сатану. Самого Люцифера, диявола, бачите? Що він держить в руці? Таке саме. Не поклоняйтесь, бо то ідоли. Вони себе представляють сатану. Ви поклоняєтесь сатану, як ви, як ви в церквах кланяєтесь перед цими іконами, показують сат- сатані в першу очередь кланяєтесь. Ітесь. Бо в Біблії написано: не робіть собі ідолів, ні,